Усім привіт! Сьогодні знову vano zedll, і ми будемо грати в Brawl Stars. І я надіюсь, вам мене чути. І зразу сходу з льоту ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, нажимайте на колокольчик, тому що сьогодні буде бомбезне відео. Багато обновлень. Як бачите, Леон у мене на пасівці. Вилетів, але нічого страшного. У мене Леон на пасівці. І зараз покажу Тару. Там ще. Коротше, зараз. Вот, ось точніше. На дев'ятій силі. Я, дурак, забув вам показати, як я відкриваю мегаящик. Тут був, тут бачите, особа акція, тут був мегаящик за 1500, а є зараз особа акція, большой ящик на 500, і був і цей ящик, і мегаящик. Я купив мегаящик, дозбирав чуть-чуть і <clears throat> на рикошеті. Бо він в мене найближче був, і він тепер в мене 15 ранг рикошет. Я збирав чуть-чуть, зараз покажу свого рикошета. Вот 35 кубків. 35 тисяч, коротше, ще десь. І от ось моя Тара. Дуже подобається скін. Кстати, хто хоче просто Тару попередню. Вона була більш така стрійна, більш така серйозна і сильніша, її пофіксили. Вона була краща, коротше, ніж оця Тара з оком якась накинута. Правда, скін гарний. Тобто скін би зробили на ту попередню Тару. Цей самий індіго скін. Індіго Тара. А оцю Тару забрали би геть і поставили попередню. Вона ні, вона погана. І не нрав. От хто за, ставте лайки.
Плюс у мене культ спасівки грає.
Жесть. Мені лишилось тільки пасівку вибити, мені збільшили шанс, коли відкриємо мегабокс. Походу. Ні, не тоді. Швидше ще збільшили. Я відкрив мегаящик, мені з нього нічого не випало. Але випало дофіга монеток, і я зміг вкачати Леона на 9. Тепер я збираю на Тару 800 монет. А потім ми будемо її вкачувати ще. Мені в останній час вона дуже багато разів падає, дуже багато.
Так що. Так що. Так що. Ну, давайте у бій. І ще дивіться, Леон 22 ранг, Бул 22 ранг і Шелі 21 ранг. Це жесть. Далі вилетіло. О. Давай. О, ось. Яка головне. Обновлення, яке головне. Я ще забрав восьмибіта. Але в чому прикол? Я забрав мегаящик.
Знову нічого не випало.
Я тут забрав Тіка, я забрав мегаящик. Забрав мегаящик, потім вийшло обновлення, я ще забрав Тіка. Мені повезло просто. Але гарний. Зараз покажу, який він хоча б. Бо тут він на цій карті поганий. До речі, нова карта. Критичний момент. Дивіться. Така то ось карта зараз побачите в ігрі.
Подивись в магазині.
Що в магазині?
170 гемов популярно. Выгоднее всего брати це на 6% больше, на 14% больше.
23% більше. Це жесть.
Типу оновили нафіг.
І мазик навіть обновили там, де гейми і
І золото, і золото.
золото. Ну, зараз побачимося там. Я вже тут, як бачите. Чуть-чуть перевернув екран, щоб натиснути на цю тичку. Ай, восьмибітка. Ти офігела, що? Ти не офігівай. Восьмибітка.
Тихо.
Я забрав. Стоїмо тихо, смирно. Блед.
Та ми здохли через цю дуру. Ай, ладно. Як бачите, ми вже в бою. Блін, зараз. Ось так краще буде гратися. Я перший раз граю з Леоном на дев'ятій силі. Мало хто може мати Леона на дев'ятій силі. Отак і тут будемо сидіти. На 11. Хорош. Але вона там всіх розбила нафіг. Жалко, що Леона пофіксила, він все рівно сильний. Але що він лучше, його ще раз буде. Дивіться, як ідея. Але я його завалив, це капець. Зовсім нечайно. Але гарно зробили текстурку у Пайпер. Ну, ідемо, як хочеш. Давай ще раз граємо. Ти завжди як всі. Ну, а ти мудріше.
Ну, понятно, хто би не хотів грати з Леоном на 9, у якого дев'ята сила. Франка треба боятися. Франка треба боятися. І Шелі з ультою. Зараз Лі зайти. Нифига себе. Ну ты, конечно. Ну, я думаю, що Леон сильний. А треба грати за Розу. Ну, давай. Ходи. Ну, погнали. Не хочеш? Він такий зараз, напевне, радий, що він в відео попав. Зараз оцей бій і все, більше не можна мені більше 15 хвилин не можна знімати. Забери банку. Ніфіга собі. Сюди ходити, де?
Нічого страшного. Йой. Так, он ліселя. А, я за бочку зайшов. Вот, все, я буду тоже. Та Шеллі. Шо? Лошара. Нет, это нам крышка. Goodbye. Black Beach. Давайте ще разок зіграємо поки що. Займемо якесь там останнє майже місце. Наприклад, третє. Не знаю. Ладно, всім пока, удачі в відео.